Життя йде не зупиняючись, а навпаки, збільшуючи темп. Тому я пропоную знайти у цьому бурхливому плині кілька хвилин спокою в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В Євангелії від Матвія, в двадцять восьмому розділі і десятому вірші написано: Промовляє тоді їм Ісус: не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене. В юдейській культурі жінка не мала права бути свідком, тому що, як вчили рабини, всі жінки брехливі за своєю сутністю. У Римській імперії жінки також не мали права виступати перед судом, оскільки свідок фактично перетворився у поручителя і, відповідно, прирівнювався в правах з відповідачем або обвинуваченим. Можливо, тому апостол Павло, перераховуючи свідків Воскресіння Христа, не згадує жодної жінки, хоча Матвій, Марк і Іван стверджують, що саме Марія Магдалина стала першим свідком Воскресіння Христа. Ісус Христос, не звертаючи уваги на всі ці принизливі і дискримінуючі традиції, вибрав першими свідками свого Воскресіння жінок, зробивши їх не тільки одержувачами найвищої звістки християнства, але й безпосередньо звелівши їм повідомити іншим про побачене, і вони стали першими вісниками Його Воскресіння. Після всіх прикладів, розглянутих нами, не залишається сумніву в тому, що відношення Ісуса до жінок виходило за рамки всіх загальноприйнятих правил того часу. Ісус – це Слово, яке стало тілом, невидимий Бог, який став видимим. Він повністю прийняв людську природу, щоби стати таким, як усі люди. Він прийшов розділити з нами наші печалі і своїм життям показав нам істинного Бога. Він прийшов як людина, антропос, як написано на старогрецькій мові. Він став представником всієї людської раси, а не якоїсь її частини. Він прийшов сказати всім, і чоловікам, і жінкам, що вихід є з гріха, є надія врятуватися від його наслідків. Жінки, почувши його слова і побачивши його дії по відношенню до себе, були особливо сприйнятливі до його звістки, бо зрозуміли, що він істинний Бог, якого вони не могли побачити в словах і діях своїх чоловіків-сучасників.
Тому, коли всі чоловіки втекли і сховалися, жахнувшись смерті Христа, тільки жінки залишилися і не побоялися піти до могили, піддаючи небезпеці своє життя. Будемо просити Бога у молитві, щоб Він навчив нас, наслідуючи приклад Ісуса Христа, визнавати рівність створених ним людей, незалежно від статі. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за гарні і повчальні історії, які містяться на сторінках Святого Письма. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти любиш кожного із нас, за те, що Ти нас, людей, створив на свій образ і подобу, і за те, що Ти, Господи, дав рівність серед людей. Благослови, Господи, нас і допоможи нам пам'ятати, що ми є рівні перед обличчям Твоїм, щоби не звеличувались ми один над одним. Благослови, Господи, край, в якому ми живемо, країну, в якій ми живемо, щоб була рівність та, яка буде прославляти Тебе, нашого Бога Творця. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ми всі рівні перед Богом, незалежно від статі, і однаково несемо відповідальність за проголошення Божої звістки. Для індивідуального вивчення Святого Писання вашій увазі пропонуємо серію біблійних уроків вірою. Якщо ви хочете отримати ці уроки безкоштовно, лише повідомте нам про своє бажання. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам Божого благословення та охорони. До побачення!